Всім привіт, друзі! З вами Леді Орігамі. І сьогодні я так чекала на це відео, щоб зробити. Я в сквері на, улі... на вулиці, у нас напроти дороги парк, то там я в дівчинки купила такий антистрес. Послухайте жмякання. Сьогодні ми подивимося, що всередині нього. Зараз принесу ножниці. Ми подивимося, що всередині. Там всередині звичайний пух. І, друзі, ще крім такої розпаковочки, у нас буде невеличкий майстер-клас. Ми будемо робити м'якенько теж з пуху, проте не з папіру. А саме зараз покажу. Будемо робити підказочка. Нам потрібно буде голочки. Це, і це створіння. Так, це буде така вставлялка жмя... та жмякалка їжачок. А чому він без голочок в мене намальований? Тому що ти протикаєш. І от в тебе ще вже голочка в їжачка. Так от, друзі, спочатку ви поки будете виконувати, я збігаю за ножицями маминими, бо моїми звичайними не дуже приємно це робити. От перше беремо от шкарпетку бежевого кольору. У мене ще в квіточки, проте я вивар... буду в кінці виворачувати. Так, я відрізаємо от п'яточку і оцей носок. Ви поки що робіть, а я збігаю за ножицями.
Все, я прийшла. От і ножиці. Тому що мені просто вирізати, тому що в мене тільки одна біжова шкарпетка. От я вирізала. У мене от таке. Ті дві частинки. Що ми робимо з, з, з от цієї, там де це м'якеньке, якщо малюночок, то есть як, як на виворіт. Беремо нашу легку коробочку з нитками. От в мене тут нитки, правда, невеличкий творчий безлад. От беремо наше м'якеньке, беремо мого їжачка голочку. Дякую, їжак. Ей, поверни голку! Зараз, друзі, мені потрібно заспокоїти їжака. Все нормально. Далі ми беремо біжеву ниточку і відмірюємо, скільки то. Нам потрібно буде багато. Мені багато, не так багато, як зараз. От. Вистачило на те, щоб зшити п'яточку і носочок. Так далі. От зараз я тут протягну. Ну, зараз цей момент, будь ласка, друзі, поставте на максимальну швидкість, тому що оце буде дуже довго.
Якщо що, друзі, можете вже не перемотувати. І зараз я вам покажу, що робити. Щоб ви, звичайно, зробили все от по кругу. Все прямо все по кругу, ми вже пух туди не вліземо. Беремо, знімаємо з ниточки голочку. Беремо оце місце, там, де ми протягнули.
У мене чхачка. Так, і отак протягуємо назад. От такий лайфхак, друзі, я їм постійно користуюсь. Так. Далі ми беремо пух, пух, пух. І кладемо йому всередину. Ага, де шучу. Шуткую, шуткую. Ми спочатку вивертаємо, щоб шви не так було сильно видно. Вже тільки після цього вкладаємо пух. Зараз в мене в моїй коробочці також жав і пух, і він весь в ниточках. Беремо і напів... наповнюємо нашого їжачка. Далі от беремо ниточку, голочку. Так. І зашиваємо. Коли зашили, все вже в нас готове. Ми беремо, обрізаємо і користуємося маминим лайфхаком. Беремо, жмякаємо, жмякаємо, проте в мене завжди це виходить. Жмякаємо, придавлюємо, потім вверх-вниз проводимо. В деяких місцях може це бути, а можна просто цим способом, як завжди. Ще як варіант можна отут отак впіхнути кудись. І в деяких місцях можна тут просто поставити голочку, там, де вони змогли зашити. Отак продіти І от бокова гілочка. Зосталось тільки останнє зробити мордочку. Мордочку це найлегкіше. Зараз ви просто берете улюблений колір фломастера. То я зараз дістану свої фломастери маленькі і швиденько намалюю красиві очки своєму їжачку та мордочку. От, малюємо очки. Так. Далі носик і проводимо. А ще я не довпихнула пух. Зараз у мене просто трошечки закінчилось. Тому оцих у мене тут невеличка дир, дірочка. Я її після відео зашью. А зараз просто голочкою зроблю. От. Таке. Якщо ви хочете зробити реснички, у вас от такі фломастери, то берете, відкриваєте велику сторону і робите, просто проводячи вію. Все я доробила, от їжак дівчинка і їжак хлопчик. Сьогодні я вам показала, як робити оцих їжачків. А ще ми дізнались, як з чого роблять деякі антистреси жмякальні.
Ну, а перед тим, як сказати до побачення, я вам в описі напишу, е, яка вулиця, і ви можете взяти і прийти вечором в сквер. І якщо ви приходите десь в вісімнадцять, то мене може бути, а може не бути. А якщо ви приходите, от, наприклад, десь в двадцять чи двадцять один, то я точно буду. Ну, а всім до побачення. Пока. Пока. Пока.